Господи, випробував Ти мене та пізнав, Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш. І Ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш Ти все, оточив ти мене ззаду і спереду. І руку свою надо мною поклав. Дивне знання, дивне знання, над моє розуміння. Високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там. Бо поселюся в шеволі, ось ти понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря. То рука твоя і там попровадить мене, і мене буде тримати, правиця Твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від Тебе, і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло, бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої і душа моя віда і вельми про це, і кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі, мого зарадка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені. Коли жодного з них не було, які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшило їх число, перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуюся, то я ще з тобою, Якби, Боже, вразив тебе збожника, а викрив ожертів відступитись від мене. Вони називають підступно тебе. Твої вороги на марноту пускаються. Отож ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх. Вони стали мені ворогами. Випробуй Боже мене. І пізнай моє серце, дослідити мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою і на вічну дорогу мене попровадь.